Слава Богу. Сказати, задати вам запитання, як ви думаєте, для чого була написана Біблія для людей? Я думаю, що багато є відповідей на це запитання, але одна з цілей, для чого Бог написав це людям, я думаю, для того, щоб ми не забули те, що Бог написав для нас, те, що Він говорив споконвік віків, тисячоліттями, оцих шістдесят шість книг написано, і щоб людина читала, і зі своєї рутини, зі свого, так скажемо, повсякденного життя, вона подивилася і згадала, для чого, що Бог зробив на землі. І щоб також ми дітям своїм передавали оце записане для нашої пам'яті. Тому, я думаю, також ми кожен день ходимо іноді на роботу, і ми живемо, і ми забуваємо, що для чого створено. І також ми прийшли в церкву сьогодні, і ми можемо забути просто, або свої рутини ми забуваємо, для чого була створена церква, призначення церкви. І я би хотів сьогодні коротко поділитися таким словом, темою призначення церкви на землі. Всім відомо, напевно, слово церква, що це значить, в оригіналі значить зібрання вірних, зібрання людей. Це, це ніяк не якась будівля, це не хрест, не, не купола, але це зібрання людей, які об'єднані однією ціллю. Це не просто зібрання людей, які стоять в черзі десь в магазині за хлібом, чи десь якась черга людей, які кожен за своє стоїть в магазині, чи десь. Але це люди, які об'єднані однією ціллю. Можна сказати, вони їдуть в одному вагоні, вони їдуть в одному напрямку. Це є церква Ісуса Христа. І там в моїй проповіді було би призначення церкви, для чого Бог створив церкву. Біблія нам про це говорить. І декілька думок я би виділив сьогодні, чотири думки таких, щоб ми собі нагадали, для чого ж Бог залишив церкву, для чого Бог створив церкву. Перша моя думка, я думаю, для чого Бог створив церкву, це насамперед, щоб люди вони тримались Бога, щоб їм було де розвивати відносини зі своїм Творцем, де, де розвивати з Богом свої відносини. Написано в Римлянах одинадцять тридцять шість, бо все від Нього, ним і для Нього. Йому слава повіки. Амінь. Все від Нього і для Нього. Як важливо, щоб в нашій церкві сьогодні був посередині Ісус Христос. Знаєте, не якийсь проповідник, можливо, не хор, не якесь інше служіння, але нехай в нашій церкві буде Ісус Христос і розвиток відносин з Ним. Щоб було церква місце, ми пам'ятали, що це місце, де ми можемо триматись Бога і приближуватись до Нього. Тому що це так необхідно людям, особливо в цей час сьогодні. І ми іноді забуваємо, для чого ми приходимо в церкву. Ми іноді приходимо, можливо, кожного є своя причина. Сьогодні субота, завтра неділя, я йду в церкву, і кожен знає, чому він йде. Кожен собі якось дає коротеньку, коротеньку відповідь, чому він йде, збирається, гладить рубашку, вдягає, вдягається і йде в церкву з дітьми.
І важливо все пам'ятати, все для Нього і, і створено ним, щоб в центрі церкви е, був Ісус Христос, в центрі церкви, щоб ми це не забували. Е, також буває таке, що ми в житті служимо Богу, але без Бога. Служимо Ісусу, але без Ісуса. Е, і все, що, скажімо так, не має вічних цінностей, це називається суєта. Людина, якщо вона щось робить, займається, і це не має е, значення вічного, це, це називається, що людина суєтиться просто. Приклад є, коли Ісус Христос пішов до Марфи е, в гості. Я зачитаю цю подію, це написано Луки, десята голова, глава, сороковий вірш, сорок другий. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, що допомогла мені». Та Ісус ж каже їй у відповідь: «Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібно ж тільки одне. Марія ж благу обрала частку, яка не відніметься від неї». Марія просто, вона просто сиділа у ніг Ісуса. Іноді, а, скажімо так, а Марфа, вона суєтилася, вона ходила, е, слугувала, так, вона готувала їсти, вона накривала столи, можливо, вона прибирала кімнату, ми не знаємо. Але, але в даному випадку це не є, не, не має, скажімо так, вічної цінності. І це все є, можна сказати, все, що не має вічної, це є суєта. І також ми можемо в своєму житті ходити в церкву, служити Богу, вроді проявляти якусь активність, бігати, як ця Марфа, бігати. І, але е, іноді нам потрібно просто зупинитися і подумати, що Христос в центрі, е, все для Нього і ним стоїть. І тому важливо, церква – це місце, де людина може розвивати свої відносини з Ісусом Христом. Це перша така думка. Я хотів би сказати другу думку, для чого церква створена? Це для того, щоб люди, які сюди приходять, оці зібрання людей, могли зростати у вірі. Щоб ми, кожен з нас, мав бажання прийти сюди і зростати у вірі. Ми розуміємо, що кожен якийсь навчальний заклад, інститут, чи, чи Т П У, чи, чи якесь інше училище, так, воно має свою ціль вивчати дану професію. Якщо ви пішли на медика, стоматолога, відповідно, ви будете, з вас будуть навчати і вас будуть робити стоматолог, щоб ви потім могли попрацювати по професії. Відповідно, якщо ви пішли на автомеханіка, там інші предмети і інші знання, які, за допомогою яких ви зможете стати професіоналом у своїй ділі. Також церква створена для того, щоб люди зростали в вірі, щоб люди тут сьогодні слухали Слово, і це давало силу їхній душі перемагати спокуси.
Зачитаю Ефесян четверта глава, одинадцятий-тринадцятий вірш. Він настановив одних апостолами, інших пророками, інших евангелістами, інших пастирями та вчителями на довершення святих, на діло служіння для створення, для створення тіла Христового, аж доки всі прийдемо до єдності віри й пізнання Сина Божого, в мужа досконалого до віри зростання в нас повноти Христової. Тобто створена церква для того, щоб люди тут, які переживають Бога, щоб вони ділились також цим. І кожен із нас щось получав для своєї, для зростання, для зростання у вірі. Е, також Бог сказав, е, Ісус якось сказав, каже, будьте досконалі, як Отець мій досконалий. Слово Боже – це цей інструмент, це джерело, за допомогою якого людина може зростати. Написано в Тимофія, що усе Писання, воно богодухновенне і корисне для навчання, для викривання, для виправлення, для наставлення в праведності. Важливо, щоб оце слово, воно нас навчало сьогодні, щоб воно нас докоряло е, і, і давало нам дорогу правильну в праведності, направляло нас на правильну дорогу в праведності. І, і таким чином і ми будемо ставати досконалі. І церква призначена для того, щоб люди ставали більш зрілі, щоб вони більше могли боротися з спокусами, які сьогодні до кожного з нас, які кожен день ми, ми боремося з цим, ми, пере, ми стараємося перемагати. І є час, коли, коли ми служимо. Точніше, є час, коли нам служать, коли нам хтось служить, коли нам хтось допомагає. Але прийде момент, коли кожен із нас від зростання віри ми будемо ставати і ми почнемо служити. Ми почнемо ставати, допомагати іншим, тому що кожна людина, вона має потребу в якійсь допомозі. І друге, що я хотів сказати, що церква, вона призначена для того, щоб люди, вони, вони зростали у вірі. Третя думка, що я хотів сказати, що церква, вона призначена для того, щоб люди, щоб прославляти Ісуса Христа, щоб люди, які збираються тут, щоб вони прославляли Ісуса Христа. Матфія, п'ята глава, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. «І не запалюй світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і ставить, і світить всім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного». Так нехай світить, щоб люди бачили, щоб люди бачили цю церкву, люди бачили людей, які ходять в цю церкву, і люди прославляли Отця Небесного. Не нас, але щоб прославляли Отця Небесного. Ісус, коли йшов з Галилеї в Єрихон, по вулицях, по, по цих населених пунктах, по селах, то після себе він залишав якийсь слід певний, якийсь результат він залишав. І учні йшли, і він залишав І церква, вона насамперед безкорисно повинна це робити. Ми повинні це робити безкорисно. Сьогодні діло в тому, що ще є така проблема, що люди не вірять, що, що ми готові служити безкорисно. Е, є е, свідчення е, місіонерів в Африці, які кажуть, що е, африканці збираються, йдуть до влади, е, е, нібито жаліються, жаліються на цих місіонерів, тому що вони не вірять їм, що американці просто так приїхали їм допомогти. Безкорисно. Вони не, людям це просто не, вони не вірять, що є сьогодні люди, які просто хочуть тобі допомогти. І церква – це, це це місце насамперед, де люди готові безкорисно допомогти. Якось я пам'ятаю, їхав додому, е, і е, стоїть людина на зупинці. А я якось їхав, було бажання щось зробити для Бога. Появилася ідея е, зупинитися цій людині. Я, я зупиняюся і кажу, дивіться, я їду п'ять кілометрів е, мені додому, я можу вас підвезти, якщо ви хочете, сідайте. Він каже, ну мені далі, мені сто кілометрів їхати. Він каже, а ти хотів заробити? Я кажу, ні, я просто так хотів вас підвезти. Ага, ти хотів просто так хотів підвезти. Ну, кажу, ну ладно, не хочете, то не сідайте. Я собі поїхав далі. І діло в тому, що люди сьогодні вони не вірять, що в церкві є люди, які готові безкорисно просто допомогти. Просто допомогти. І не очікуючи нічого взамін. Церква – це люди, це група людей, які повинні бути готові на це, які готові бути. І іноді не потрібно нам багато продумати євангелізаційних проєктів, як, як прославити Бога, як безкорисно допомогти. Просто іноді ми, наша сім'я або наше коло друзів, або сім'я, яка поселяє, десь поселяється, це вже є, можна сказати, як інструмент, який може світити. По тому, як він відносини в нашій сім'ї, люди можуть приближатися до Бога. Це вже як евангелізація маленька. І місія церкви – це прославляти Бога в наших ділах також. І четверта думка, для чого була створена церква, це проповідь Євангелія. Книга Дії, перша глава, восьмий вірш, написано: «Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї і Самарії, та аж до краю землі». Я недавно зрозумів, чому буває, скажімо так, безплідна євангелізація в мене. Буває, проповідуєш людям або підходиш, а вони навіть не слухають, вони зразу від тебе відходять. Для мене так відкрилося, що, можливо, просто немає, скажімо так, співчуття до людини. Я проповідую не в любові, не з, не з поклику любові для людей, з розуміння, що душа гине, так? А просто як втюхую, можна так сказати, таким словом втюхуєш або нав'язуєш. Якщо ми просто проповідуємо Євангелію і ми нав'язуємо, Люди тікають, вони, вони не хочуть цього слухати. Але якщо ми заходимо в їхнє положення, якщо я підходжу до людини, я розумію, що все-таки е, проблема то серйозна, без Бога люди вони вічно, вони вічно жити не будуть. Я з моменту любові, з моменту співчуття до цієї людини, я підходжу і я роз, починаю її розуміти, то, скажімо, євангелізація вона більш успішна, коли ми з любов'ю проповідуємо, чим просто коли ми так е, е, хочемо нав'язати щось. В чому секрет був проповіді е, Петра? От він е, в діях написано, перша проповідь Петра, Петра, апостола Петра, сказав проповідь, і три тисячі людей е, е, покаялось. Ну, три, іноді ми теж на евангелізацію, якщо ви їздите у Львів, проповідуєте і не каються люди, не каються просто, а тут три тисячі зразу. Я розумію, що просто е, Петро сам, він, да, він був з Христом. Христос, який, скажімо так, спеціаліст, він спеціаліст по душі людини. І він, як ніхто інший, вмів співчувати людям. І також, думаю, він добре навчив оцих перших учнів співчувати людям, любити їх. І якось отаким методом проповіди, проповідати, проповідувати. І це, і це буде більш успішна євангелізація, якщо ми будемо людям доносити Євангелію з любов'ю. Тому я думаю, <clears throat> що цілі призначення церкви, Біблія нам говорить, що це місце, де людина може розвивати свої відносини з Богом. Це місце, де, де люди можуть зростати у вірі. Церква призначена була для того, щоб ми тут прославляли Бога і щоб члени церкви проповідували Євангелію. Давайте ми будемо пам'ятати це кожен день і не будемо забувати. Амінь.